В місті з початку квітня оголошена примусова евакуація дітей. Проте, от за підрахунками поліції, в Авдіївці досі залишається двоє дітей. Про цю тему ми детально поговоримо в цьому ефірі. Я знову ж таки закликаю вас ставити свої запитання до гостей цього ефіру, і, зокрема, довкола цієї теми. Звісно, запитань багато, і частина коментаторів не може зрозуміти, а як так діти весь цей час залишаються в зоні бойових дій. Я також адресую поставлю ці запитання нашій наступній гості. Ми поговоримо з Олександрою Гаврилко, з начальницею відділу комунікацій поліції Донеччини та пресофіцеркою евакуаційної бригади «Білі янголи». Я вас вітаю в нашому ефірі «Свобода ранок». Дякую, що долучилися. А ми от почали говорити про ситуацію в Авдіївці і про ту родину, яку розшукували, яка переховувалася навіть. Тим не менш, за даними поліції, ще двоє дітей досі залишаються в місті. Чи можете розказати, а де от переховуються люди, конкретно ці двоє дітей з сім'ями? Які умови життя нині там? І що ви знаєте і про цю сім'ю, власне, про цих двох дітей, які ще залишилися в місті?
Да, я вас теж вітаю. Дійсно, є такі факти, що нам приходиться розшукувати родини, яких ми хочемо врятувати. Зараз в Авдіївці залишилось дві дитини. Ми розуміємо їхні адреси, де вони проживають, але поки що не знайшли фізично, скажімо так. Але процес триває, і кожного дня наші групи виїжджають і спілкуються з місцевими мешканцями. Дякуємо тим, хто місцевим мешканцям, які все ж таки, якщо володіють інформацією, вони діляться цією інформацією про те, знаходитися родини з дітьми. А ту родину, про яку ви казали, ми дуже багато разів спілкувалися з нею, наші хлопці приїжджали, і не тільки поліцейські, але вони відмовлялися виїжджати. І вже потім, коли і обов'язкова евакуація в примусовий спосіб вступила в дію стосовно Авдіївки, вже тоді, коли ми приїхали останній раз, ми спілкувалися дуже довго, і ця родина розуміла, що евакуація в примусовий спосіб, що у них немає можливості відмовитися, але все одно всіми можливими шляхами намагалися Намагалися знайти собі якісь причини, чому вони не будуть виїжджати. Але ми дали час цій родині для того, щоб вони вже з того міста, де вони ховалися, місця цього будинку, переїхали в свій, де вони живуть, і вже там спокійно зібрали речі, і ми їх вивеземо без суматохи, без стресу, який вони а спокійно люди зібралися. Зараз вони знаходяться в безпеці, поки що вони в Покровському районі, але планують, відомо, ну, проговорювали про те, що хочуть за кордон виїхати.
Олександро, чому люди, чому навіть конкретно, може, розкажете, якщо це не секрет, ці люди не хотіли виїжджати? Які аргументи взагалі? Невже настільки страх невідомості того місця, куди ви їм пропонуєте виїхати? Чи що вони кажуть?
Це, ви знаєте, ні, не страх невідомості, бо навіть у цих людей була навіть квартира, куди вони могли переїхати в Покровському районі. У них, скажімо так, у нас все добре, а ми можемо виходити на вулицю, подивіться на нашу вулицю, у нас ще плюс-мінус нормально, у нас не зруйновано, стріляють десь в інші райони, наші. У нас дитина навчається, хоча це, ну, просто неможливо було, інтернету немає, і навчається яким чином не зрозуміло. Домашні завдання робить вдома, сидячи. І причому, ну, тобто ситуація в тому, що люди з 2014 року в Авдіївці бачать, що таке війна, вона до них не прийшла рік тому, але просто рік тому стало все набагато серйозніше і інтенсивність обстрілів, руйнування інфраструктури і безпосередньо обстріли по цивільному населенню. З 2014 року так, це було, але не таку інтенсивність, стільки людей, як зараз. І тому вони все одно повертаються до того, що 2014 року було, і зараз ми не хочемо. А якщо б ми поїхали, то ми вже 9 років вдома не були, і зараз не хочемо. Ну, от такі. Саме конкретно в цієї сім'ї були такі причини, чому вони не хочуть. А у інших людей, у кожної сім'ї індивідуально, у кожного своє життя, своя історія, доля своя, і вони по-різному говорять, але більше всього це те, що вони звикли до війни і не хочуть нікуди їхати.
Багато розуміють, що да, у них будуть добрі умови, все, але вони не хочуть, бо вони, навіть коли не було війни, вони із своїх населених пунктів, ну, це здебільшого маленькі містечка, села якісь там, вони не виїжджали нікуди зовсім. Вони були у себе вдома, ходили там на ринок кудись і максимум їздили до своїх родичів в сусідні там місто чи село. Все, для них це, в принципі, страх покинути свою територію.
Олександро, а діти як на це реагують? Тому що якщо дорослі, може, звикли до війни, а діти невже також звикають?
Да, звикають діти, але ще такий факт, що діти, вони ще прислуховуються до своїх батьків. Те, що батьки їм говорять, вони це сприймають як дійсність. Да? Розумієте, якщо мама каже, що у нас безпечно, то дитина так себе відчуває, що у нас безпечно. Хоча з многими спілкувалися з дітьми, куди ми виїжджали, багато хто хоче в школу ходити, спілкування не вистачає дітям, оцього простого вийти на дитячий майданчик, як усюди в Україні це роблять діти, виходять і граються. Навіть коли зараз війна, все одно дітки виходять і якось комунікують між собою, розвиваються. То цих дітей цього немає. Вони просто поряд з батьками, які не хочуть виїжджати, сидять і чекають, коли ж буде якийсь просвіт, і можна буде просто вийти на вулицю і трошки біля підвалу походити, подивитися на світ. А діти страждають.
Олександро, також така робота, вона наповнена ризиками, звісно, що для команди, яка там працює, це є і парамедики, і рятувальники, і поліцейські, і військові. Так, розкажіть, власне, про це, тому що якщо ви говорите, розказуєте, що треба розшукувати людей у підвалах, які переховуються і переховують дітей, це очевидно, що фактично під обстрілами потрібно пересуватися містом, шукати цих людей. Розкажіть про команду і про ці ризики.
Да, у нас працюють 5 евакуаційних груп, таких по самим найзапеклішим, скажімо так, напрямкам. І кожна з цих груп, ну, вам кожен скаже, що постійно, коли виїжджають, бо здебільшого працюють, вони і створювали ці групи для того, щоб працювати в гарячих точках, там, де йдуть обстріли. Для того, щоб це поліцейські, які будуть, які найвідважніші, які, по-перше, це добровольці, які саме виявили бажання, і, по-друге, вони місцеві всі мешканці, це їхні будинки, це їхні домівки, вулички, це їхні люди, з якими вони знають, з якими спілкуються їхні батьки. І на цьому акцент, що коли вони туди їдуть, вони знають там кожне перехрестя і можуть маневрувати. Але зараз ми вже довго не працюємо просто в автівках наших службових, ми тільки в броньованих капсулах пересуваємося.
виключно. І з собою кожна група укомплектована, кожна група навчена, це всі парамедики, вони можуть надавати першу медичну допомогу і навчені, і мають з собою бронежилети дитячі, щоб забезпечити безпеку дітей, щоб вони не боялися. І до цього всього дуже важливо психологічно вміти розмовляти з людьми. Це от надзвичайно важливо. І навіть коли я виїжджала, декілька разів буває таке, коли от потрібно, от ми виїхали, там наші хлопці вже там, да, втомлені десь, передають слово, да, мені, от я починаю говорити, тобто я бачу, що людина зараз агресивна і зараз потрібно в цей момент підтримати, а нагадати, що ви пам'ятаєте, що ми до вас приїжджали, я була тут, ми з вами говорили, ви нам замовляли ліки, ми вам привозили. Тобто я намагаюся поговорити з людьми так, щоб вони трошки зрозуміли, що ми не вороги, а що ми свої, ми до вас приїжджали, ви нас знаєте, згадайте. І тоді вже інша розмова, і тоді вже інші у них причини, вони нам, ну, люди намагаються трошки і то нас сходить, і вони намагаються нас послухати, а не просто, знаєте, агресивно реагувати на те, що там ми приїхали.
Угу.
Вони намагаються нас послухати і прийняти інформацію, яку ми говоримо.
Олександро, а чи є оновлені дані, останні цифри з приводу того, а скільки людей на Донеччині в тих містах, де активні бойові дії і небезпечно, та дітей ще лишається?
Ну, десь лишається на всій території Донецької області, якщо я не помиляюсь, приблизно 500 тисяч це всього. Окремо дітей я не пам'ятаю станом на зараз, скільки залишається. Але у нас є більш-менш тилові міста, скажімо так, де ще багато дітей лишаються, от, де є там світло, інтернет, де всі комунікації є, дітки лишаються. І навіть ми іноді евакуюємо з гарячих точок по території Донеччини, бо люди категорично відмовляються за територію області. Ми навіть такі вже моменти розглядаємо, щоб ніби тільки врятувати людей.
А в Бахмуті ще залишаються діти?
Ну, за нашими даними, так, там ще залишаються діти, які, ну, ми, в принципі, зараз ми працюємо так, що якщо якісь виклики надходять, ми в комунікації з військовими, і от нещодавно у нас була евакуація, але там дітей не було, там виїжджали люди тільки ну, дорослі люди, сім'ї, які евакуйовувалися з Бахмута.
Дякую вам за те, що розказали про свою дуже непросту роботу. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини та пресофіцерка евакуаційної бригади "Білі янголи", розказала про деталі евакуації, в тому числі примусової евакуації дітей з тих міст, де активні бойові дії відбуваються нині. Дякую вам.